Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, нарешті вийшло у нас орати. Ораночка, звісно, дуже приємна. Ораємо десь, друзі, двадцять п'ять. Я думаю, тут ж твердо, можливо, трішки більше. Ну, двадцять п'ять є. Вибачаюся за вітер. Звісно, земелька пух, навіть знизу влажна, але є місця, де-не-де інколи викидує навіть суху землю, друзі. Ось дивіться. Отака борозда. МТЗончик наш. Оремо повним ходом. Дякувати Богу. Дощик пройшов один, дощик пройшов другий. І сьогодні був морозець мінус п'ять. І вискочили орати, там від низу поорали, а це вирішив почати згори. Получається, звісно, добре. Жалкую, що ще раз соняшник не перебив, треба було ще один слід зробити, але не захотів диск рвати, то вирішив так оставити. Взагалі планувалося тут пшеничка сіятись. Був тут соняшник від компанії Євросем Старк сім, який мене здивував таку засуху. Він дуже мене удивив. Це, мабуть, єдиний гібрид, який мене дуже сильно здивував, що він вижив. Я навіть по тоні не мріяв накосити тут. Але вийшло. Ось що, друзі, було як плуг ліз. А тепер одразу і по самі-самі залазить, без питань. Отакий плужок, і леміха не треба вже нічого міняти, все виходить. Місцями налипає, але нічого. Так що такі, друзі, в нас справи. Зараз сяду в кабіну, покажу вам з кабіни, як виходить. Дує вітер дебелий. Ну нічого. Головне, щоб все було добре. Опа! Залазимо. Отак. Так. Раз. Ходимо, друзі, з семою передачею. Отак. Але це, друзі, одне задоволення.
Вигнувся, друзі. Можливо, рулем крутнув. Бо як за Нінку відбивав, трішки скривив був. Але МТЗончик, друзі, йде без проблем. Місцями де-не-де інколи що аж запинається, а так. Це, друзі, перві в нас дощі з березня місяця, які хоч трішки промочили земель. Чесно, це просто жахіття якесь. Такого я не пам'ятаю, щоб у нас було. Ну нічого, дякувати Богу, получилося. Тепер будемо орати, бо ще дуже багато оранки. Подивимося, не знаю, можливо, буде кукуруза. Якщо ні, то буде, друзі, соняшник. Ячмінь ми не сіємо, він не підходить нам взагалі, тому що оренда, умови такі, що вибора немає. Так що такі справи, друзі, по кукурудзі, можливо, і посіємо. Будемо дивитися, яка буде весна, але це буде по кукурудзі, друзі, зрозуміло, вже туди ближче до травня місяця, щоб зрозуміти, що буде, що ні, тому що все поки що не зрозуміло. П Л Н оре, але тільки одне мені, друзі, не подобається, середній корпус трішечки не докидає. Так. Зараз, друзі, вибачаюся. Отак виходить у нас. Вон, бачите, налипає і трішки щось воно не те. Ну нічого, подивимося. Як цемент був, друзі, навіть із стика було не видно, де, де що. Ну нічого, потихенечку. Тепер головне, щоб великих, друзі, морозів не було. Опа. Вибачаюся.
Поки немає кому мене поміняти, друзі, щоб вам гарно зняти, то мусю сам. Було забило один разок ось, а так не забиває. Це, я думаю, видно, да, як трактор криво йде по борозді. Ну, щас стану, друзі, вилізу. Не буду підіймати, все як є. Опа! Ось дивіться, як плужок іде. Я думаю, що ви згодні за глибину, що тут не, не, не п'ятнадцять і не десять сантиметрів. Навіть ось дивіться, сухущу землю вивертає. М, дивіться. Отака борозда у нас. Ось, бачите, як в отвалах іде земелька. І зараз, друзі, покажу, де оралося було до дощу. То просто жахіття було. Мені там всі писали і плуги, і трактора не такі. Ну, то ваше було рішення, а моє інше. Ось, друзі, дивіться, яка борозда. Це та сама ораночка. Все те саме, як ми ходимо. Дивіться. Оп. Ось глибина. Я думаю, що достатньо. Це загіночку я добив ту, що до дощу була. Ось, бачите, як гарно. І дивіться, що тут було, друзі. Да, тут, звісно, все ідеально сливалося. Но дивіться, що тут було. Примерзло. Глеки. Ну нічого. Головне, що виходить. Земелька відійшла і добре. Зоримося, а там буде видно. По розходу, друзі, солярки. Поки в цемент орали, друзі, рекордна була, скажем, розхід солярки був тридцять три літри на гектар МТЗончиками, друзі. Це просто, ну... Раніше в мене, друзі, розход був топлива, ну, в середньому, щоб не збрехати, вісімнадцять. Як отаке оралося, бувало по сімнадцять навіть. Там і один раз було п'ятнадцять у людини взяло. <clears throat> Ну, я пахав йому, він просив. То <clears throat> п'ятнадцять було саме найменше. А так, ну, до двадцяти літрів, а інколи й менше.
МТЗончик нахилений, значить, глибина мається. Якщо рівно ходить, то вже глибини немає. Я думаю, це зрозуміло. По соняшнику, що зверху, чесно, не, не дуже мені це подобається. Трішечки жалію, що не задіскував, треба було лущильником ще раз перебити, щоб взагалі була красота. Ну нічого, борони своє зроблять. Там будемо робити дві культивації, я думаю, плюс почвенним будемо крити усе. То буде щось буде. Так, це був у нас пробіл, де бур'ян ось видно. Ось отсюда і ось отут був. Зробили ночі, бризкали гранстаром і трішечки пробіл зробили. Ну нічого. Так що така в нас, друзі, ораночка. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист. TikTok, друзі, Шалений тракторист. Ставте шаленому вподобайку. І підписочку, друзі. Ми трудимося, ви спостерігаєте. Також, друзі, хочу зробити для вас оголошення. Є в продажі насіння від компанії Євросем, Старк сім, Авалон, Тор, Грут. Кому цікаво, друзі, замовляйте, телефонуйте. Діє знижка п'ятнадцять відсотків на все насіння Євросема по промокоду Шалений тракторист. Так що, кому цікаво, пишем, дзвоним, замовляємо і ви задоволені. Мені дуже сильно сподобався лічно, друзі, Старк сім, бо я тільки Старка сіяв. В наступному році буду сіяти і Старк сім, і... І ще один гібрид забув, блін, названня, хочу його ще спробувати. Так що, кому треба, пишем, дзвоним, замовляємо. Також, друзі, є в продажі насіння соняшника від компанії Агроритм, Альдазор, Бомонт, Імпульс. Кому цікаво, також пишем, дзвоним, замовляємо і будете мати, друзі, якісне насіння без підробок. Бо дуже багато мені пишуть, друзі, що от Сингента є по чотири тисячі. То вже не Сингента, друзі. То може бути український ясон для вас і все. Так що не вірте в оце, що є дуже дешеве насіння. Нема дешевого насіння. Так що не ведіться на цю туфту. Я з Дніпра вже виводив компанії, які потім дзвонили, питались погрожувати, щоб я удалив і відоси, усе. Ну, в них так нічого і не вийшло, вони загубилися. Після того, друзі, їх у нас в районі не віддать. А то були такі хлопчики, ви знаєте, на шариках хотіли за Заробити, як кажуть. Ну, багато й людей. У нас навіть в селі є ще мужик, який у нього бере, в того розводіловщика. І врожаю в нього немає, щоб ви розуміли. Так що це провірено вже. Все, друзяки, буду завершувати відосик. Дякую всім, що слідкуєте за мною. Дякую всім, що ставите вподобайки. Бажаю всім миру і терпіння. Всім пока-пока, друзі. Я тестую, а ви обираєте.